І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я зіграю TheoTown, і цьому, коротше, цій ігрі е, нам потрібно збудувати своє місто, коротше. Ми будемо починати з маленького села і закінчувати мега-мегаполісами. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залітайте обов'язково в телеграм, тикайте на дзвіночок. Кстати, ссылочка на телеграм буде в коментарях. Ну що ж, а ми погнали до відео. Ну, почну я будування десь ось, ось, ось цієї місцини. Давайте я візьму зони, давайте візьмемо житлову зону, так, тикаємо. Ну, давайте, в принципі, якусь ось таку забабахаємо. Поки що у нас дороги ось такі, тут є траса. Так, починаються вже будувати наші перші будинки. Кстати, подивіться, яка тут дорога. Прикольно виглядає. Е, так. Поки що у нас тут трохи будується, є мали, маленькі будинки. Вже нас тут, коротше, в нашому, як би сказати, е- населеному пункті живе вже під сто, під сто дев'яносто людей. Так, давайте тут проведемо воду. Так, давайте, треба... А, блін, треба, можливо, поставити е, ту воду-качалку, щоб нам воду викачувало. Ну, давайте десь... Ну, тут, в принципі, не варіант. Давайте донизу прогортаємо, давайте. Або, можливо, і тут. Хоча ми тут будемо будувати, тому давайте десь донизу. Опа, ось тут якраз, бачите, тут у нас є ще одна е, ця, е, блін, е, водонапірна башня. Так, давайте будуємо її. І проводимо, звісно, від неї трубу. Так, або хоча воно тут у нас труба йде. Давайте просто е, лише від цієї труби проведемо воду. Так, сюди, сюди і давайте ще сюди. І так. Ну, поки що нормально, давайте тут з'єднаємо ті труби, бо я просто така людина, що я не люблю, коли щось тут роз'єднано. Так, давайте ось сюди. Так, е- так, ось так зараз воно все виглядає. Так, тепер всім їм, тепер людям потрібно енергію. Давайте проведемо їм зараз енергію. Це в нас не, не дасть нам ніяких труднощів. Ми просто від цих проводів е, проведемо сюди. Хоча тут і дорога є, але давайте чуть-чуть в бік звернемо. Тут у нас, кстати, в ігрі дощ падає і блискає. Ну, це фігня. Так, давайте сюди. Коротше, я подумаю, як би це так провести. Давайте сюди і ось так. Все, енергія в людей є. Давайте ще сюди. Все, поки що у нас все нормально, стабільно. Тобто є будинки, вже живуть триста двадцять п'ять людей, вже триста двадцять шість. Провів воду, провів енергію. Так, давайте ще додамо їм тут, можливо, ще якісь тут штуки. Давайте Е, подивимось, що можна ще тут побудувати. Ну, можливо, і дорогу треба би було. Хоча давайте зробимо тут ось таку зону. Це, коротше, тут е, різні бізнеса розводять, там різні магазини і в тому подібному. Кстати, е, тут ми забираємо безплатний подарунок, і у нас зараз рівень е, ізольоване село. Ось такі ми поки що боти. Ну, ну, скоро ми вже розвиємось. Ну, я, коротше, вирішив тут зробити ось такий вам маленький заїзд, і все, в нас новий рівень. У нас тепер вже не ізольоване село, а е, тепер гамлет якийсь. Коротше, це прикольно, це є дуже прикольно. Тепер е, ми більше стали, не знаю, крутіші. І в нас появилася тепер асфальтована дорога. Давайте тут поміняємо ось ці дороги, а то вони якісь погані. Давайте зробимо тут асфальтовану. Ось так, коротше, е- ось таку кругом на, біля нашого, коротше, гамлета. Амлет. <clears throat> Коротше, давайте я це все швидесенько зроблю, точніше, ми вже зробили. І поки що ось так вже виходить. Там я, кстати, бачу вже є декількоповерхові будинки, це є прикольно. Давай так обведу, тому що якщо е, я так би не зробив, тоді би будинки не будувалися посередині. А нам цього не треба. Давайте ще якось сюди зробимо. Так, давайте. Опаля. Все, поки що все нормально. Надіюсь, е, так буде і далі, щоб не було ніякого вимирання, ніяких катастроф, бо тут таке може бути. І, кстати, які в нас тут ще можуть бути? Бачите, гамлет, маленьке село, село, велике село. Ну, тут маленьке містечко, коротше, всякі різні штуки. Ми зараз на гамлеті лише. Подивіться, що нам ще треба пройти. Давайте я догортаю до кінця. І в нас просто величезна нескінченність в кінці. Це мені тяжко представити, що це буде. Якась нова планета, не знаю, якась галактика чи що, ну, прикольно, мені здається. Місто зберігається, тобто у нас вже відбулося перше збереження. Давайте побудуємо, давайте, кстати, послуги. Ось тут е, зробимо е, першу, коротше, е, пожежну. Тому що вдруг у нас тут десь буде пожежа і треба буде її загасити. Давайте я її сюди поставимо. І тут збоку поставлю біля неї лікарню. Так, поки що вона ось така маленька. Коротше, ось так вже ці будівлі виглядають. І, кстати, подивіться, у нас тут є, е, коротше, е, я забув, як ця штука називається. Ну, коротше, вона подає нам енергію з повітря. Коротше, вона там крутиться і тому подібне. Е, кстати, в мене від мого, коротше, села недалеко така теж є штука. Кстати, давайте тут зробимо о, ось цю штуку, коротше, там, де сміття е, вивозять. Я не знаю, сюди. Ну ні, якщо ми сюди поставимо, то ми забруднимо тут океан, море, не знаю, як це назвати поки що. Е, так, давайте хай будується. Тут будуть вивозити сміття, щоб не забруднювати там місто і десь того, коротше, інші будівлі, то я її так далеко розположив. Ну що ж, поки що у нас тут будується, бачите, тут відкривають бізнеса, навіть, коротше, вже гамбургер перший появився, тобто Макдональдс. Ось так він виглядає. Прикольно, кстати, прикольно.
Що ще можна подивитися? Публічні. У нас тут є статуї. Давайте розміщимо статую, давайте десь ось тут розміщимо статую. Напевне, що це наша статуя, тобто е, мера цього міста, мене, я так думаю. Кстати, у нас тут є маленька мечеть і маленька церква. Ну, звісно, я християнин, тому я побудую е, е, церкву. Так, що ще можна тут зробити? Давайте глянемо. Ем, ну, поки що такого нічого. Поки що в нас як і був Гамлет, так і лишився. Так, давайте тут нацикну, що у нас тут є. Коротше, подивіться, тут є різні популярні штуки. Якісь дороги, якісь тут місто є. Ну, не знаю. Це треба буде скачувати. Можливо, в наступному ролику я це попробую. Кстати, наберіть під цьому відео чим побільше лайків. Я буду радий, і тому, що я відключився, тому що там була реклама, я відключився. В наступній серії я попробую там цей світ взяти якийсь там. Так, давайте тут збільшимо наші зони, тому що якось вони замаленькі. Давайте десь от сюди. Так, е, у нас, е, давайте тут дорогу нормально проведемо асфальтовану. Так, давайте текс, е, давайте відкись від, звідси. І ще сюди. Поки що наше місто нормально виглядає, точніше, як, як це місто, це Гамлет. Не знаю, що це за назва, вперше таке чую. І, кстати, у нас нестача грошей, це, блін, дуже погано, погано дуже. Поки що, подивіться, ось так воно виглядає, таке піксельне якесь. Тут, бачите, люди ходять, машини їздять. Ну, простий е, день о, простого жителя нашого Гамлета. Так, комерційний район, робочий сім із десяти, ой, сім із семи, щось я переборщив. Щастя, як я пам'ятаю, було п'ятдесят. Я зараз попробую, коротше, подивитися рекламу. Так, я подивився рекламу, і я получу е, гіперпришвидшення, е, тобто якось там ікс три. Просто за рекламу. Надіюсь, нам це на ролик хватить. О, все, в нас появились гроші, щоб тут поставити асфальт. Давайте ще сюди все. Поки що нормально, тепер чекаємо, щоб там будувався. Подивіться, скільки у нас тут є вже багато поверхівок. Ото ми, звісно, розвиваємося. Вже чотириста п'ятдесят сім людей. Ну, поки що у нас взагалі все нормально. Так, давайте я цикну сюди. А, тут, коротше, якісь реклами, коротше. Ну, не реклами, а за донат е, всякі пакети там з ресурсами, тобто там будуть нові будівлі. Ну, нам це не потрібно, ми ж не донатимо, правильно. Так, давайте подивимося, як тут е, справи у нас тут. Ой-ой-ой-ой-ой, яке тут у нас все грязне, блін. Ай-яй-яй. Ну, кстати, подивіться, тут є у нас ті зони там, де, коротше... Ой-ой-ой, у нас тут пожежа. Блін, давайте треба її погасити, треба визвати пожежних, так. Давайте летимо швидко, у нас Гамлет. Так, тикаємо, по-моєму, на поліцейських, ой, не поліцейських, а на пожежників треба цикнути.
Надіюсь, що поліцейські встигнуть доїхати от сюди. Коротше, погасити цю пожежу, бачите, тут все горить. А ні, вже все перестало. Ну, згорів цілий завод, ну і фіг з ним. Е, так, а що б можна тут ще би було зробити? Кстати, подивіться, тут різні вантажівки возять сміття, подивіться. Дуже класно. Кстати, у нас тут дощ падає. Ну ладно. І я так подумав, давайте, коротше, збільшимо наше е, місто. Давайте приблизно десь ось сюди. Блін, це так виглядає погано. Давайте зараз попробую це якось стерти, або давайте, або краще, не знаю, що би це зробити. Ось так краще би виглядало, чекайте. Ось так все. Тут, коротше, я цю зараз дорогу зламаю. Давайте тут у нас є спеціальний, е, спеціальна кнопка. Кстати, у нас тут люди без води, давайте проведемо їм воду, що ми. Так, давайте цикаємо і, блін, тут пару метрів не вистачає, щоб в них була вода. Ну ладно, ми її сюди проведемо. Все, в людей тепер є вода. Давайте ще тут тепер доробимо. Бачите, тут є спеціальна кнопка, ми тикаємо на неї і все, тепер можна тут поламати. Блін, тепер ми поламали, виходить, асфальт і цю, цю штуку нашу, там, де, коротше, будинки будуть, коротше, житлову зону. Ну ладно, давайте я її швидко зараз відбудую, і тоді е, ми будемо вже, напевно, що закінчувати відео. Так, давайте сюди. І давайте ще тут асфальту доробимо. Краще розпорядитися цим сміттям, поки його ніхто той не побачив. Ну, вроді би, ця штука справляється, я не знаю, що вони хочуть. А, вони мають на увазі про це сміття. Я думав про те, що на сміттєзвалищі є. Ну, ладно, це ми колись розпорядимося. Давайте, можливо, поламаємо його якось, не знаю. Давайте. Бац. Так, давайте, ціна за... Та давайте. Е, давай, та що ти? Все, ми, виходить, розпорядили вже цим сміттям. Тепер повертаємось до нашого міста. Кстати, це я забув, що це не місто, це Гамлет, омлет. Кстати, подивіться, яка вода, як тут дощ падає. Все піксельне. Ну, ладно. Так, бачите, тут люди працюють, вони щось там скачуть, коротше, щось там, якісь бізнеса у них, заводи різні. Коротше, цікава ця ігра. Ну, знов пожежа. Та ладно. Ну, коротше, я тут ще трішки, трішки попрацював і хочу сказати, що на цьому ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Форест. Всім пока-пока!